Що таке панічні атаки? Як транквілізатори впливають на емоційний стан? Що відчуває людина, яка втратила себе? Привіт! Мене звати Крістіна, і сьогодні ми поговоримо про це. Привіт! Розкажи, будь ласка, трошки про себе.
Привіт, мене звуть Дар'я, мені двадцять шість років, я проживаю в місті Києві, я займаюся автомобілями, маю невеличкий автосалон. До початку повномасштабного я вважала, що я займаюся тим, чим мені подобається. Зараз я вважаю, що я для чогось іншого.
Тема нашого інтерв'ю з тобою у погоні за внутрішнім спокоєм. І перше моє питання таке. Повномасштабне вторгнення залишило на всіх свої відбитки. Один із твоїх – це, на жаль, панічні атаки. Розкажи, будь ласка, як це і які симптоми?
Дивись, суто по собі можу сказати, що вперше в житті моя панічна атака була років, мабуть, три назад, якщо не більше. Перше, що відчувала я, це була паніка всередині, тобто ти розумієш, що щось відбувається, контролювати ти це не можеш, і знаєш, як, як емоційний стан всередині людини, у якої починається панічна атака, це як вулкан. Тобто все, що ти можеш зробити, це просто наблюдати за цим. Перший раз, коли в тебе це відбувається, тому що ти не знаєш, що, що саме з тобою і як на це реагувати.
Я знаю, що багато людей застосовують медитаційні техніки для заспокоєння своєї психіки. Це і правда допомагає, чи просто маркетинговий хід?
М, так, це дійсно допомагає, але ж ти повинна розуміти, що медитаційні техніки, вони не одразу мають таку, скажімо так, скору помощь, як всі очікують, тому що це практики, які потрібно проходити майже кожного дня.
Угу.
Ти, якщо ти хочеш дійсно отримати результат від медитації, ти повинен це практикувати. Якщо ти робиш медитацію один раз в тиждень, а потім сидиш і кажеш, що вот вони мені не допомагають, то дійсно вони тобі не допоможуть. Медитація – це робота над своїм внутрішнім станом, над своїм емоційним станом. Медитація – це робота над собою.
А які вправи або методи ти використовуєш, щоб заспокоїти себе?
А, був деякий час, деякий період в моєму житті, коли я використовувала медикаменти, тобто якісь заспокійливі засоби, але вони не працюють, тому що а, препарати вони можуть заглушити на деякий час. Твій внутрішній стан вони можуть прибити на деякий час. А потім, потім все ж таки твоя емоція бере верх і знову починається те саме. Тому медитація – це ті практики, які повинна проходити кожна людина, якщо вона хоче мати контроль над своїм емоційним станом.
А як ти зрозуміла, що саме тобі потрібні медитації? І Де, можливо, ти побачила чи почула десь це?
М, ні, дивись, в мене це було інтуїтивно. Тобто, в моєму розумінні медитація – це той стан, в якому тобі комфортно. А що саме для тебе медитація обирати, мені здається, повинен кожен сам для себе. Я медитую, я вмикаю музику, я вимикаю світло. Сто відсотків це повинно бути якісь арома палички, якийсь запах хвої мені подобається, мені подобається лаванда. І сто відсотків це повинно бути стихія вогню, свічка.
Угу.
Це вони в мене є везде, це моя манія. Ти знаєш, мені здається, мій взагалі в цілому день це є одна сплошна медитація, тому що навколо дуже багато негативу, і я, я взагалі буває, от дійсно приходжу на роботу, закриваюсь в кабінеті і медитую. Ну, чесно. Тому що ну, я, я не можу справлятися з тим всім, що відбувається навколо мене, і бути спокійною. Я не можу. Я надто емоційна людина, в мене занадто багато цього внутрішнього потенціалу, який просто, ну, він не дає мені змовчати, не дає мені пройти повз якоїсь ситуації, тому, тому да, мені доволі часто приходиться медитувати. Навіть посеред дня може бути таке, що я піду закриюсь в автомобілі, і мені треба п'ять-десять хвилин побути наєдині з собою, щоб зрозуміти, чого я хочу.
А розкажи, будь ласка, про панічну атаку збоку. От, наприклад, я йду по вулиці, і за якими симптомами я зрозумію, що в людини почалась панічна атака, і як я можу їй допомогти?
Дивись, як ти можеш це зрозуміти? Якщо ти бачиш, що людина розгублена і постійно там так робить, там по сторонам озирається, не бачу нічого стидного просто підійти до людини і запитати, чи в неї все добре. Можливо, людина просто загубилася на вулиці, і на фоні цього в неї може початися панічна атака. І тобто, коли вона ще на ранніх стадіях, ти можеш її зупинити просто тим, що ти будеш впевненіше себе відчувати, ніж та людина, яка перед тобою. Тобто, коли ти весь такий на паніки, тебе заспокоює от хтось спокійний рядом. Людина, яка навіть тобі просто скаже вдох-видих, заспокойся, я поруч, візьме твою руку.
Угу.
Якщо ти будеш відчувати в цій людині впевненість, ти заспокоїшся. Якщо ти будеш розуміти, що ця людина хвилюється за тебе, і ти сам хвилюєшся за себе, і не знаєш, що робити, в тебе перший раз панічна атака, буде дуже важко. Саме головне, просто якщо ти це бачиш, це, напевно, не покидай людину. Неважливо, знаєш ти її, не знаєш, просто не покидай, нехай людина зрозуміє, що вона не сама. Від цього її панічна атака не буде такою сильною, тому що якщо вона буде сама, він злякається і, ну, може бути якийсь неприємний кінець.
Все більше бачу довкола агресію людей, і я їх розумію, якщо чесно. Але коли з головою, як то кажуть, не все в порядку через купу зовнішніх чинників, важко будувати стосунки з оточуючими. Ти як з цим справляєшся?
Дивись, це буде смішно, але у нас зараз у всіх оточуючих не все в порядку з головою. Тому нам дуже класно, да, нам дуже класно будувати співвідносини, тому що ми всі трошки Як говориться.
Кожного по-своєму.
От. А якщо без юмору, е, дуже важко зараз живеться, дуже важко, тому що люди, е, кожен в своїх проблемах. Люди, е, як сказати, людей нагнітає те, що відбувається вокруг да около. Розумієте, що м- я буває, йду по вулиці, бачу людину, яка йде там пасмурна. Я посміхнусь, да? Тобто людині посміхнусь. Людина мене навіть не знає, але вона мені посміхнеться у відповідь. Це так і працює. Ви розумієте, що ми свою агресію, свою оцю злобу ми в окружаючий мір самі і несемо. Але я думаю, що ми не повинні самі себе так заганяти. Я закликаю людей бути добрішими. Оцю агресію навколо нас ми можемо побороти самі. Якщо ми будемо просто добрішими. У кожного з нас є неприємності вдома, є неприємності в роботі, є неприємності в житті, і кожному з нас зараз дуже важко. Тому давайте будемо, мабуть, трошки людянішими і якось допомагати один одному, не сваритися в чергах, пропускати дівчат вперед. Ну, тобто це все в мілочах, але люди, треба бути трошки добріше, бо ми самі себе з'їмо.
Я з тобою повністю погоджуюсь, що треба бути трошки добрішим, і тоді світ для тебе відкриється зовсім по-новому. Е, є така страшна штука в світі, як втратити себе. Ти, на жаль, відчула на собі, що це. М, І поділись, будь ласка, як це не відчувати, хто ти є в цьому житті, і не розуміти, куди йти далі. А головне, чи можливо вийти з такого стану і як?
Можливо, в нашому житті все, <laughs> я вам так скажу. Ти задавала це питання, і в мене в якийсь момент так трошки мурашки пройшли, тому що я згадала той стан, коли ти губиш себе. Це коли ти не можеш зрозуміти, що ти хочеш, ти не можеш зрозуміти, яке сьогодні число, яка зараз година, який день. Ти просто як амьоба. Ти просто живеш і просто существуєш. Перший час ти не розумієш, що з тобою відбувається взагалі, тому що тобі кажеться, що це якийсь просто депресивний стан, воно зараз там тиждень-два, ти похандриш, і воно завершиться. Але ні. Коли людина, ну, губить себе, це дуже страшно. Це не так страшно в віці до двадцяти років, тому що ти тільки себе пізнаєш, ти можеш ще щось десь якось перелаштувати. Це не так страшно. Це страшно, коли ти губиш себе у віці тридцяти-сорока. Тому що тоді, ну, ти ж розумієш, що ти прожив вже життя, ти вже якісь певні звички в своєму житті собі вже заклав і так і живеш. А тут ти губиш себе, і тобі треба вчитися жити по-новому.
Як ти повернулася назад до життя?
М- От е, тут, напевно, мені допомогли медитації та бажання почути себе. Ти знаєш, я просто в один прекрасний день зрозуміла, що від того, що я сижу і думаю над цим, нічого не зміниться. Мені треба знайти, по-перше, корінь проблеми, звідки це все почалося, а потім вже почати її якось розбирати по поличкам в своїй голові. Та я тобі скажу, тиждень. Тиждень мені знадобився для того, щоб оцю всю біль виплакати, вистрадати, щоб вона виболіла, а не просто залишилась там, і відпустити її.
Ти прожила її.
Так, тобто я пережила її настільки сильно, я хочу сказати, що коли такий стан у людини, то не треба боятися вмикати якусь сапліву музику, говорити на якісь теми, які не є типу, веселими. Ви розумієте, що будь-який стан треба переживати. Ви в почуттю ейфорії, ви переживаєте її, ви берете від цього ще більше. І так само, коли ви в почуття ненависті, тривоги якось, ви, ну, не треба цього боятися, це треба пережити. І от якщо ти це пережив, то ти можеш це відпустити. Якщо ти це просто десь приглушив всередині себе, воно через час знову проявиться. А якщо ти прожив, розібрав її по поличкам, і потім сів отак і подумав, ну що, проблема, я з тобою розібрався, я готов тебе відпустити. І знаєте, в якийсь момент воно дійсно так і відбувається. Тобто е, ніхто не каже через про такі проблеми, як кинув хлопець, там, посварилася з подружкою. Ні, є проблеми більш глобальніші. І сама для мене сама велика проблема була – це загубити себе. Ну, а ви знаєте ще таку фразу, що е, наші мрії, вони повинні бути сильніші наших страхів, тому що ось цей мій страх, він здійснився. Я дійсно загубила себе, мені знадобилося майже рік, та, мабуть, вже і другий рік пішов, як я працюю над собою. Це дуже важко. Дуже важко в тому плані, що коли ти губиш себе, ти не знаєш, хто ти. А щоб дізнатися, хто ти, треба з собою познайомитись. І от ви уявляєте, все життя людина собі живе, а вона не знає, хто вона. І в будь-якому випадку, там, тридцять-сорок років життя якось так провернеться, що вона задасть тобі це питання, якщо ти дожив до тридцяти п'яти років і не знаєш відповіді на це питання, я тебе вітаю, ти загубив себе.
Страшна штука насправді, але, мабуть, реальна для багатьох, на жаль. Я думаю, головне, щоб кожен, як ти кажеш, захотів розібратися і поговорив.
Так, це основне, це основне. Якщо ти не хочеш, вибач, замість тебе це не зробить ні психолог, ні психотерапевт, ніякі ліки, ніякі транквілізатори.
Ну так.
Замість тебе цього не зробить ніхто. Це я кажу на своєму прикладі.
Ти згадала психотерапевта. Ми з тобою розуміємо, що багатьом людям потрібна психологічна допомога. Але багато хто вважає, що проблеми з головою – це дуже погано. Тебе засудять, тебе засміють і так далі. І через це багато дійсно не звертаються. Ти з тих людей, хто наважилась на допомогу. Скажи, будь ласка, як ти до цього прийшла?
Які висновки ти зробила, попрацювавши над собою з психологом?
Дивись, я до психолога звернулася за підтримкою. От коли ти один борешся з цим всім, це дуже важко. А коли в тебе є підтримка, це... Ну, ви розумієте, людина, вона в вас вірить. Що би ви не зробили, вона вас підтримає. Тому е, бажано, звісно, звернутися. У нас є дуже багато гарних спеціалістів, але я казала і все життя буду казати, що найкращий психолог ви сам собі.
Я тебе зрозуміла. Один із етапів відновлення твого ментального здоров'я стало вживання транквілізаторів. Скажи, будь ласка, як це впливає на твоє щоденне функціонування та емоційний стан?
Почнемо з того, що вони викликають звичку. Ні в якому разі не можна їх вживати без рекомендацій лікаря. Але в нас чомусь так буває, що люди на паніки, на якихось там розтеряностях біжуть в аптеку, набирають кучу таблеток самі собі і рішають, що вони їм допоможуть. Ні. Транквілізатори однозначно ні. Вони допомагають лише на деякий час прибити те, що тебе хвилює. Але позбутися від проблеми вони не допоможуть. Тому, що можу сказати, це те, що м- транквілізатори – це страшно. І якщо ви знаєте людину, яка приймає їх, приділяйте цій людині якомога більше уваги. Тому що, повірте, до медикаментозних якихось таких препаратів люди приходять не від хорошого життя. Тобто людина потребує помочі, людина почуває себе одинокою, нікому не потрібною, і, і від цього у неї в голові дуже багато проблем. Ось так от. Чоловіку нужен чоловік.
Це точно так.
Все, що я можу вам сказати.
Як то кажуть, людина тварина соціальна, тому...
Да, тобто, ну да, я ж кажу, що це допомагає, але ні.
Що ти можеш сказати людям, які подивляться на тебе і впізнають себе в твоїх історіях?
Якщо це відео дивиться людина, яка побачила в мені себе, в першу чергу я можу сказати те, що я пишаюся тобою. Дійсно. Все, що б ми не робили, ми живемо це життя перший раз. І як воно правильно, не знаємо не я, не ти, ні <laughs> наш журналіст. Все, що я можу тобі сказати, це тримайся, тому що життя дуже цікаве. Взагалі, я чесно тобі скажу, це може бути трошки не в тему, але я гадаю, що якщо ми дійсно будемо підтримувати один одного і йти друг другу на зустрічі, то емоційно хворих людей в нашому житті буде набагато менше. Якось так. Я пишаюся всіма людьми, які е, побачили тільки що в собі мене. Ми з вами проживаємо дуже важке і цікаве життя. Е, зустрінемось на червоній дорожці.
Це точно.
<laughs>
Дякую тобі величезно за твою історію, те, що приділя- приділила час і поділилася.
І тобі велике дякую. Ти дійсно десь там покопалась в моїх проблемах. Давай відповіді на твої питання. Я, мабуть, десь трошки собі відповіла на якісь свої питання, тому що емоційний стан людини – це дуже цікава штука, його можна вивчати дуже довго і безкінечно. І скільки б я не жила, кожного свого дня я пізнаю кожну нову сторону себе і бажаю людям також пізнавати себе і шукати сенс цього життя в самому собі.
Метою нашого інтерв'ю було показати, як не боятися своїх травм і в разі потреби вміти допомогти собі та оточуючим. Якщо ви опинились в схожій ситуації, пам'ятайте, ви не один. Якщо вам потрібна психологічна допомога, зверніться за нею на гарячу лінію, номер якої побачите в коментарях. Піклуйтеся про себе, своїх близьких та наближайте нашу перемогу. Побачимось у наступному відео.